В Україні триває перехід на цифрові трудові книжки. Згідно з законом, громадяни мають 5 років для оцифрування документів. Кінцевий термін – 10 червня 2026 року. Несвоєчасне ж переведення паперової книжки в електронний формат може призвести до неприємних наслідків. Про те, як відбуватиметься ця процедура та хто відповідальний за внесення даних, поговоримо у студії новин із начальником управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Сергієм Сіташем. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас.
Отже, чим електронна трудова книжка буде відрізнятися від паперової і чому це так важливо?
Електронна трудова книжка є цифровим аналогом паперової, що забезпечує зручний доступ до даних про трудову діяльність, зменшує ризик втрат. Основними відмінностями є зберігання в форматі інформації, способах доступу та можливості подальшого автоматичного призначення пенсії.
У чому причина, власне, переходу на електронний формат? Чи буде це зручніше для людей?
Основна причина переходу на електронні трудові книжки – це вдосконалення обліку трудової діяльності, зменшення паперового документообігу, захист даних від втрати чи пошкодження документів, що особливо актуально під час війни, зручності та оперативності для громадян отримувати послуги в режимі онлайн.
Розкажіть, хто має подбати про перенесення даних – роботодавець чи сам громадян?
Відсканувати трудову книжку або інші документи, що засвідчують страховий стаж, можна відсканувати та подати через веб-портал електронних даних Пенсійного фонду України. Це може зробити як працівник, так і роботодавець.
Тобто це вже треба по місцю орієнтуватися, запитати в свого роботодавця, самостійно вносити, чи він це зробить замість вас. Так розумію?
Саме так.
Розкажіть, як людині перевірити, чи її трудова діяльність вже перенесена, власне, в електронний реєстр?
Для цього застрахованій особі необхідно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Банк ID, через кваліфікований підпис або через Дія підпис. Зайти на веб-портал, зайти в комунікацію з пенсійним фондом і перевірити свою відцифровану електронну трудову книжку.
Якщо у разі перевірки були виявлені недоліки, там помилки або записи зовсім відсутні, що з цим робити, куди звертатися?
Що роботодавець, що застрахована особа має можливість виправити помилки. Для цього повторно потрібно подати скановані копії документів, у яких була допущена помилка або які були відсутні. І хочу звернути увагу, що при повторному поданні відомостей про трудову діяльність подаються тільки титульна сторінка і, відповідно, сторінки зі змінами. І по такому ж алгоритму подаються відсутні записи про трудову діяльність.
Протягом якого часу людина зможе перевірити, чи усі дані вже внесені? Який термін цього?
Пенсійний фонд розпочав роботу щодо оцифрування трудових книжок з 10 червня 2021 року. Триває такий п'ятирічний період до 10 червня 2026 року. І термін опрацювання поданої, наприклад, через веб-портал електронної трудової книжечки 30 днів. Людина через 30 днів, це може бути набагато швидше, може зайти і сама перевірити на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
Що робити тим, у кого трудова книжка паперова загубилася? Що тоді робити?
Електронні відомості про трудову діяльність, про заробітну плату вносяться в реєстр застрахованих осіб і містяться там з 1 липня 2000 року. Тобто, якщо роботодавці сумлінно подавали звітність, виконували свою роботу, то така інформація про особу буде наявна. Якщо ж ми говоримо про період до впровадження персоніфікованого обліку, це тобто до 1 липня 2000 року, застрахованій особі необхідно звернутися до попереднього роботодавця або до його правонаступників, в разі їхньої ліквідації до архівних установ.
Яку пораду дасте працівникам і роботодавцям, аби безболісно і швидко, власне, пройти цю необхідну процедуру?
Хочу дати, можливо, не стільки пораду, як звернутися з проханням бути відповідальними. Тому що станом на сьогодні, на жаль, ще не всі страхувальники розпочали цю роботу з подачі сканкопій трудових книжок працівників, мотивуючи це абсолютно різними мотивами і факторами. І в таких випадках застраховані особи самі за себе можуть подавати трудові книжки через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. А Головне управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області готове допомогти в цьому питанні. І для цього висвітлюються всі необхідні матеріали на сторінці Головного управління в соціальних мережах, проводяться онлайн-школи та семінари і надаються консультації через сервісні центри Пенсійного фонду та за телефонами гарячої лінії.
Чи будуть якісь санкції для тих, хто не зробить цього до 10 червня 2026 року?
Санкції станом на сьогодні не передбачені, але було б непогано, щоб всі не затягували цей процес до останнього дня, а розпочали роботу трошки раніше, враховуючи те, що залишилося часу до 10 червня 2026 року.
А яка зараз статистика? Люди в більшості подають, процес активно триває чи поки не сильно?
От якраз за останній місяць, після різних публікацій в різних мережах, скажімо так, Люди, страхувальники, роботодавці активніше почали працювати в даному напрямку і дуже активно зросла кількість подач трудових книжок.
Сподіваємося, що так буде і надалі.
Віримо в це.
Дякую вам за розмову, а глядачам нагадаю. Про перехід на цифрові трудові книжки говорили із начальником управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Сергієм Сіташем.